Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас відео вихідного дня такого формату. Там зустрічаємо разом схід сонця. Зараз шоста година, ще немає, ну вже майже шоста година. Їдемо по гриби. Покажу вам гриби. Не буде грибів, буду показувати ліс. Він завжди чудовий. Чи є там гриби, чи їх там немає. Ну, такий сьогодні релакс. Прибули на місце, поки ми їхали, то й сонечко вже встало. Тут ставки, то такий туман над ставками піднімається. Зараз хвилинку. О, тепер буде видно. Не треба і грибів. Так в лісі побути, подихати чистим повітрям. Ну що ж, прямо у нас такі молоді сосни, там традиційно маслюки. Тут такий листяний, мі... листяний ліс. Там у нас красноголовці, білі гриби. Можуть бути <laughs> грузді осінню. Точно є. Будемо збирати. Ну що ж, ідемо вглиб лісу. Ой, от поки немає грибів, то покажу вам котячі лапки. Дивіться, яка краса. Хіба ж не гарно? Такі м'якенькі, хороші. Їх тут так багато. Хто собі хоче на букети, на сухоцвіти назбирати. Краса. Ну, вже не даремно приїхали. Ми щойно тільки зайшли в ліс. Звісно, я спеціально відійшла подалі, але я вже їх побачила. Щоб і ви, як то кажуть, пограли <laughs> в тихе полювання. Чи побачили здалека, чи ні. Ось один красноголовець. Вон там біля дерева другий. Ну, зараз буду його зрізати та побачите ближче.
І от там в травичці третій. О, якраз по центру. Отак ми збираємо гриби. Передаю привіт каналу Білі Гриби Карпат. <laughs> Що ви подивилися, в яких умовах ми збираємо. Їх тут треба ще попошукати. А зараз ми ще в верес підемо. Там квест. Ось такі у нас грибочки. І що, показуй ти пакет, показуй вже. І тут старі, а молоденькі лишили для камери. Тільки хотіла включити камеру, думаю, покажу вам, що от на цьому валу, і от так собі йдеш вздовж, вздовж, вздовж того валу, на цьому піску грузді шукаєш. І тут я бачу мій перший білий. І ніхто мені його не показав, я його знайшла сама. Ну все. Білі гриби Карпат я вам більше не буду заздрити. Білою заздрістю, білою. Відразу кажу білою. Тому що це білі гриби. Ось такі у нас. А запашний який. А ножка твердюча. Хорошенький. Зараз я тут ще покручусь. Тут ще повинні бути. Я ж вам кажу, що тут треба було покрутитися. Я вам більше скажу, ми сюди заходили. Отут лівіше. Але ж голову задерли, вже ж побігли, лісу побачили. От вони, от вони, які красунчики. О! На сушіння саме те. Опа. Ходимо далі. Щоб ви собі розуміли, мій маршрут зазвичай йти так понад валом, понад валом, ми там зустрічаємося. І домовилися, де ми зустрічаємося. Але я з цих трьох квадратів навіть відійти не можу. Що закладу круг, то грибочок. Що закладу круг, то ще один. Та який там круг? Голову поверни туди-сюди. От тобі і гриби. І вони всі будуть на довгих ножках, тому що пробиваються через траву. А в вересі теж і білі гриби, і красноголовці всі на довжелезних ніжках. Тягнуться, хтось там ломиться, як ведмідь. Прийшли ми в верес. Я ще після того ще два красноголовці знайшла. Зараз будемо шукати в вересі. Ну, тут я вам скажу, можна ходити один за другим і, і, і кожен щось собі знайде. Тому що тут вже можна побачити гриби, тільки якщо проходиш поруч.
Знаю одне місце, де є тут білі гриби, але там чути люди ходять. Ну, хай на вони підуть. Ми свої гриби знайдемо. А тут живе Оленка зміючка гадючка, тому форма одягу ось така, щоб не наступити їй на хвоста і не отримати здачі. Пройшлась по вересу, нічого не побачила. Тут такі грибники ходили, що мусила змінити маршрут. Бачу, що вони тут тільки повиколупувані місця лишили. Ну, але і я не з порожніми руками звідси піду. Що це у нас красноголовчик? Але я вам скажу, що в цих корчах повинні бути білі гриби. Ну, але, звісно, вони тут також походили. Тому не знаю. Знайду, то знайду, ні, то ні, ну все одно результатом я на сьогодні задоволена. Закривати я ще не збираюся, а на смажоху буде і просто, може, якихось грибочків, щоб висушити. Вийшла вже на галявину. Тут такий гарний ставок є. Ну, це не ставки, це е, кар'єри. Кар'єри тут колись добували, не знаю, чи пісок, чи що. Ну і, звісно, ці місця позаливало. Така краса. Поки ми ходили, то вже і рибалки приїхали. Ну, я ще загляну зараз в цю посадочку. Тут зазвичай маслюки, і в кількох місцях я знаю, де є красноголовці і білі, але маслюків не бачила, не впевнена, що вони є. Вже восьма година, то ми так трошечки находилися. Таке гарне місце. Цей золотарник, мені таке уявлення, якби тут, тут якась ваза є, і отак вставили вазу. Тут то вже він більше кубки тримається, а тут так на галявинці краса. Ну, маслюків немає. Хто ще там собі думає, чи їхати, чи не їхати по гриби, то маслюків не бачу. Ну, але, правда, навіть на самій Волині дуже відрізняється в різних регіонах екосистема. Десь є гриби, десь їх немає зовсім, десь посередньо.
Ой, вже яке дрібне, яке гарненьке. О, яка краса маленька. Хо-хо-хо. Тут, звісно, вас трошки забовтало, мене комарі кусають просто. Але тут щось. А що то, що то? Що то, що то? А що то, що то? Люди милі, ти хто? А, красноголовець. О, які вже темненькі з цієї сторони. Навіть і не знаю. Хіба для, для звіту взяти зараз з собою, показати, я не дарма ходила. Я знайшла. Зараз побачимо, чи залишимо, чи заберемо з собою. Не йду. Далі. Дивіться, яке чудо. Петрові батоги в полі відцвіли вже давно. Це цикорій, якщо вже бути так вже по-научному, по-нашому це Петрові батоги. А тут ще є. Дивіться. Ну, золотарника то, мені здається, скрізь вистачає. Думаю, що вже зараз будемо братися додому. От. Пройдуся там ще до сосенок. Ну, там в соснах це маслючки. От. А так, я думаю, вже вистачить з нас того гуляння. Пройшлась до сосон, знайшла маслюки, але навіть не я перша їх знайшла. Оце не я їх так зламувала. І вони аж поприсихали. Дуже спекотно. Та й ми вже їдемо додому, просто із-за того вже, ну, все, сонце піднімається і спека. Зараз знову буде тридцять градусів. Ну, а ми, звісно, ж від комарів одіті, як має бути. Ну, одного року я сюди спустилася, і от щоб ви собі просто розуміли, як тут збирати гриби. Маслюків набрала просто неймовірну кількість. Але, можна сказати, я просто, ну, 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 трачки лазила по цьому лісі. Все. Це отак от присіла і пішла. Зато отак присіла і кругом тебе гриби, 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 гриби. А тобі їх хочеться, хочеться різати. Де ж їх залишити в лісі?
О, о, от це, це, це от просто по таких корчах. Ось такий результат нашого тихого полювання. Ну, в основному це красноголовці. І такі вони всі більші. Ну, трошки є таких малишів, пару білих, пару бабок я ще знайшла. Ну, смажуха буде добра. Зараз подивимося, трошки переберемо гриби, може такі от там величенькі вже залишимо тут. Ну, такий у нас сьогодні релакс вийшов у лісі. Бажаю вам так гарно провести вихідні. Мирного вам неба, завжди бути здоровими і натхнення на приготування і таких грибочків, і інших страв. Чекаю вас на наступних відео. До побачення!